Друзі, на майданчик CarPark-ua зайшов Toyota Prado. Ось такий чорний красень позашляховик. Він 2008 року, має двигун 3 літра дизель. Він на рамі, на таких от гарних ще колесах. Весь рівненький, чорненький. Як бачите, доглянутий. Ось його такі величезні колеса. На рамі він-код. Все читається, все можна побачити. По салончику він у нас шкіряний. Бачите, да? Ось роздаточка для передач. Отакий стан карток. Пасажир. Будь ласка, задній рядочок. Все у нас на шкірі. Коврики резові. Гумові, да? Як сказав правильно. Так, йдемо далі. Наш багажничок. І він, як бачите, семимісний. Ось ще додаткові місця позаду. Тобто маємо або величезний багажник, або ще один рядок сидінь. Закриваємо нашу здоровезну таку калиточку. Йдемо на цю сторону. Будь ласка, стан по лівій стороні. Все у нас тут чистенько, гарненько. Ну і водійське місце. 4 склопідіймача. Такий стан керма. Він у нас на механіці. Маємо підігрів передніх сидінь, кондиціонерчик, мультимедіа. Так, зараз покажу, що у нас там по двигуну. Все легенько тут відчиняється. Ось такий у нас громадний, ну, майже чистенький, да, такий от підкапотний простір. Будь ласка, все як є. Ну і найцікавіше, запускаємо наш двигунчик. Текс. Повернули. 240 пробігу. Ну, як бачите, як кажуть, з півтичка завівся наш красень.
Ну, от такий чорний, крутезний автомобільчик на майданчику CarPark-ua, місто Кам'янське, Дніпропетровська область, Республіканська 9А. Так, і головне, цінничок даної автівки буде 16 тисяч доларів рівно. Приїжджайте, чекаємо на вас.